Вітаю на календарі 12 лютого, середа, екватор робочого тижня. Саме час підвести інформаційні підсумки доби, що минає. Мене звати Дарина Шафар. Сьогодні впродовж випуску з колегами розкажемо вам про таке. Колія євростандарту – стратегічне будівництво. Хвилина мовчання. Чи вшановують пам'ять героїв у Мукачеві? Рівень вакцинації у краї. Профілактика захворювань. Верховна Рада України 12 лютого ухвалила постанову про встановлення Національного дня молитви, який відзначатиметься щороку 24 лютого. Свої голоси за встановлення Національного дня молитви віддали 225 народних обранців. 24 лютого тепер в Україні будемо відзначати Національний день молитви. Це ініціатива «Слуг», яку підтримала Рада, йдеться в заяві Гончаренка. Відповідно до постанови, у Національний день молитви має відбутися засідання Верховної Ради, розпочате виконанням духовного гімну України «Боже великий єдиний». У Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт, за яким пропонують поступово підвищити мінімальну заробітну плату, а також прожитковий мінімум та мінімальну пенсію за віком. Наразі мінімальна заробітна плата з 1 січня становить 8 тисяч гривень. Однак у парламенті запропонували у 2025 році поступово збільшити її. З 1 квітня до 9100 гривень, з 1 липня до 10 тисяч 100 гривень, з 1 жовтня до 11 тисяч 184 гривень. Разом з підвищенням мінімалки пропонують збільшити і мінімальну пенсію за віком з 1 квітня до 3407 гривень, з 1 липня до 4808 гривень, з 1 жовтня до 7056 гривень. На Закарпатті триває реалізація одного з наймасштабніших інфраструктурних проєктів – будівництва залізничної колії європейського стандарту між Ужгородом та Чопом. Цей проєкт має стратегічне значення для інтеграції України до європейської транспортної системи. Які плани, досягнення та виклики стоять перед Укрзалізницею, дізнавалась Ірина Ковальчук.
Україна на шляху до транспортної інтеграції з Європейським Союзом. Наймасштабніший проєкт реалізують на Закарпатті. Укрзалізниця активно будує євроколію між Ужгородом та Чопом. Ділянка стане частиною стратегічної програми розбудови колій європейського стандарту.
Дуже вигідна і з врахуванням того, що морські шляхи не є небезпечними, вони мінімізувалися. У нас залишився, по суті, один порт величезний, це Одеса.
І він може йти морським шляхом і через Дунай, але це завжди не буде вирішувати проблеми. Колись через Чоп, через Ужгород і через Закарпаття було понад 63% поставок у Європу залізничним шляхом забезпечувалося. Ніколи повітряний шлях не компенсовував. Він дорогий. Найперспективніший був, є і поки що залишається залізничний транспорт. Це поліпшить товароекономічну співпрацю, потік, особливо цим шляхом до ближчих країн в цих умовах, коли війна, і ці поставки, особливо в нашу сторону, також надзвичайно збільшилися. Торгова угода, зерно і все інше, воно не втратило свою актуальність, воно також буде розвиватися. Тому це має надати свою користь нашій державі. Це дасть свою користь як для нашої держави, так і для інших. Це двосторонній рух, як в одну, так і в іншу сторону. Це буде користь для нашого і краю те ж саме. І трудові ресурси будуть більше задіяні, і технічні можливості, вони надзвичайно великі.
Пасажири та вантажоперевізники вже у 2025 році відчують ефект від цього проєкту, запевнив голова правління Укрзалізниці Євген Лященко на офіційному сайті підприємства. Будівництво євроколії відкриє пряме залізничне сполучення з європейськими містами – Віднем, Братиславою, Кошице, Будапештом, Прагою, Бухарестом, Дрезденом і Белградом. А Ужгород – перший обласний центр України, який отримує сполучення з ЄС колією європейського зразка завширшки 1435 міліметрів. Нагадаємо, стартували роботи із Ужгородського залізничного вокзалу у квітні 2024 року. Перший етап проєкту передбачає відновлення залізничної колії євростандарту протяжністю 22 кілометри між Ужгородом і Чопом, де паралельно з широкою колією 1520 мм укладається колія євростандарту, що забезпечить рух поїздів зі швидкістю до 140 км за годину. Важливість та переваги будівництва євроколії анонсували під час робочого візиту на Закарпаття у квітні минулоріч.
Це 14 місяців будівництва. І дуже важливо, що цей проєкт є складовою частиною великої програми інтеграції до залізничної інфраструктури Європейського Союзу. Спочатку починався цей проєкт з завдання уряду і фінансувався проєктування, як сказав Денис Анатолійович, за бюджетні кошти. Спершу це було завдання розширити пасажирське сполучення між Чопом та Ужгородом, але На жаль, в останній час нові виклики, і ми також думаємо, як в тому числі розширювати і вантажообіг.
Проєкт розроблений за державні гроші ще у 2021 році. Зараз 50% фінансується ЄС у межах програми Connecting Europe Facility, решта коштом Укрзалізниці. Вже провели заміну першої колії біля вокзалу Ужгород на суміщену колію європейського та широкого стандарту, аби сюди могли прибувати та відправлятися поїзди як в Європу, так і внутрішнього сполучення. Крім того, відремонтовано міст і оновлюються комунікації. Спочатку євроколія не буде електрифікована, проте анонсували під це окремий проєкт.
Досить коштовний проект. Якщо повністю він коштує порядка 1 мільярд 600 гривень, це тільки і плюс, що буде коштувати, це мільярд 600 буде коштувати електрифікація, і мільярд 300 коштує перша черга перебудова і побудова європейських колій. Коли ми отримуємо вже підтвердження по другій черзі проекту в червні цього року, і нам Connecting Europe Facility підтримує спочатку проєктування, і проєктування десь займе більше біля року. І потім ми вже будемо там розмовляти з європейськими партнерами щодо фінансування вже будівництва електрифікації. Так, якщо ми побудуємо електрифікацію, це дасть можливість вже використовувати на всій ділянці електропотяг. В тому числі там електрички з Європейського Союзу можуть заходити на Ужгород вже без перестановки на дизельну тягу.
Наразі роботи ведуться на залізничному перегоні Струмківка-Чоп, де перекладають широку колію, а далі паралельно укладуть євроколію. Будівництво обіцяли завершити наприкінці другого або на початку третього кварталу 2025 року. Такі терміни озвучив директор департаменту стратегії та трансформації Укрзалізниці Олег Яковенко. Тож будемо стежити та інформувати про етапи реалізації стратегічно важливого проєкту.
Кабмін затвердив порядок однорічних контрактів для добровольців віком від 18 до 24 років. Контракт для добровольця на один рік передбачає базову загальну військову підготовку, фахову підготовку та курс адаптації у військовій частині. Посилена підготовка протягом 3 місяців за стандартами НАТО. Добровольці отримають 1 мільйон гривень одноразової грошової допомоги, щомісячне грошове забезпечення до 120 тисяч гривень, додаткова винагорода за виконання бойових завдань. Також передбачена компенсація оренди житла на час служби, а після її завершення можливість отримати іпотеку під 0% у межах програми «єОселя». Навчання у ЗВО в межах установлених квот за державний кошт після закінчення контракту. Запроваджено право на вільний виїзд за кордон після звільнення зі служби. Добровольці не підлягають мобілізації протягом 12 місяців після завершення контракту. Тепер у «Резерв Плюс» можна подати заявку на укладення добровільного однорічного контракту для 18-24-річних, інформує Міноборони. Там є можливість знайти вакансії, ознайомитись з умовами служби та переліком бригад для підписання контракту.
Верховна Рада продовжила термін проходження повторного ВЛК для обмежено придатних до 5 червня 2025 року. Рада прийняла одразу в цілому законопроєкт номер 12457 щодо обов'язковості проходження громадянам України, які були визнані обмежено придатними до військової служби, повторного медичного огляду та визначення кінцевого строку його проведення. Тобто перенесли строк проходження ВЛК до 5 червня 2025 року, йдеться у повідомленні. Законопроєкт в цілому підтримали 313 депутатів. Міністерство у справах ветеранів ініціює програму надання безоплатної психологічної допомоги ветеранам війни, членам їхніх сімей та родинам полеглих захисників і захисниць. Про це повідомляє Мінветеранів. Зазначається, що програма передбачає трирівневу систему допомоги, яка охоплює соціально-психологічну підтримку, спеціалізовану психологічну допомогу та комплексну медико-психологічну реабілітацію. Мінветеранів відшкодовуватиме вартість наданих послуг спеціалізованим закладам різних форм власності, фізичним особам-підприємцям. Розмір відшкодування збільшено у 3 більше разів в залежності від досвіду роботи, спеціалізації та сертифікації, наукових ступенів та звань фахівців тощо. 10 лютого мукачівські управлінці затвердили, щодня о 9 годині у всіх установах, закладах та підприємствах Мукачівської громади будуть оголошувати хвилину мовчання, під час якої зупинятимуть рух автотранспорту та тимчасово припинятимуть виробничі процеси. Чи дослухалися місцеві жителі до цього розпорядження, дізнавалися мої колеги.
Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну.
9:00. Загальнонаціональна хвилина мовчання. Даринка разом зі своїми однокласниками встають за столів і шанобливо схиляють голови. Цим діткам всього по 6 рочків, але вони вже чітко знають, що одна хвилина зранку має бути присвячена пам'яті полеглих героїв. У стінах навчального закладу навіть влаштували меморіал захисників, як нагадування про подвиг одномістян.
Кожного дня у нас відбувається одна хвилина мовчання. Ми мовчимо, щоб вшанувати пам'ять героїв. Щоб прославити наших воїнів.
Такі хвилини мовчання відбуваються у всіх навчальних закладах Мукачева від початку повномасштабного вторгнення. Діти щоранку схиляють голови перед подвигом наших захисників, що пішли у засвіти. Опісля звучить державний гімн, аби вшанувати й тих, хто наразі на полі бою.
Щодня о 9 годині ранку у школах міста Мукачева і 13-й школі в тому числі проходить хвилина мовчання, щоб вшанувати полеглих героїв, У цій загарбницькій, такій злючій війні в моєму класі, в даному випадку це першокласники, теж відчувають це. І вони, знаєте, так щиро, віддано віддають шану героям, що не можна дивитися на ці очі без... Вони тримають руку на серці, вони співають гімн. І з великою подякою ми схиляємо голови перед воїнами і їх батьками, які допомогли наблизити нам перемогу, наближають до нас перемогу.
А от за межами навчальних закладів ситуація зовсім інша. 9:00. Місто кипить подіями, всі поспішають у своїх справах, хтось навіть біжить. Не зупиняються ні цивільні автівки, ні громадський транспорт. Все продовжує курсувати, а заклади працювати, обслуговуючи тих самих поспішаєк. Пан Роман – один з тих, хто не зупинився під час хвилини мовчання. Каже, поспішає на роботу.
Чи зупиняєтесь ви під час хвилини мовчання?
О, ні, на жаль. Не встигаю, я на роботу їду на 10 годин.
У центрі міста ситуація аналогічна. Не спиняються місцеві навіть коли проходять повз меморіали загиблих військових. І це не дивлячись на те, що Мукачівська міська рада затвердила обов'язковий порядок проведення загальнонаціональної хвилини мовчання на території громади. Все ж ми знайшли декількох небайдужих, хто щоденно спиняється, віддаючи шану загиблим героям.
Так, я зупиняюсь під час хвилини мовчання о 9 годині. Це дуже важливо, тому що треба все ж таки згадати тих, хто загинув, хто за нас віддав своє життя за вільну Україну.
Одна хвилина, 60 секунд. Це найменше, що ми можемо зробити для тих, хто віддав своє життя за Україну та наше майбутнє. Вічна пам'ять кожному герою.
Продовження випуску середи 12 лютого говоримо про таке. Закарпаття має шанс подолати філософію заробітчанства, інформує голова Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Сьогодні було зроблено важливий крок. Підписано меморандум між Закарпатською ОВА та закладами професійно-технічної освіти. Раніше профтехосвіта в області існувала сама по собі, без чіткої координації з ринком праці. Не було розуміння, яких спеціалістів вона готує і для кого. Тепер ситуація докорінно змінюється. Заклади професійної освіти навчатимуть спеціалістів під конкретні замовлення підприємств. Бізнес братиме участь у фінансуванні та забезпечуватиме навчальні заклади необхідним обладнанням. Випускники гарантовано отримуватимуть робочі місця із конкурентною зарплатою. Ця модель давно працює в розвинених країнах і тепер вперше запроваджується в Україні. Закарпаття стоїть перед історичною можливістю розірвати замкнене коло заробітчанства. Чи вдасться реалізувати нову модель і втримати фахівців у регіоні? Це залежатиме від ефективності її впровадження та реальних умов праці. Але вже зараз зрозуміло, влада та бізнес готові працювати разом, щоб закарпатці могли залишатися вдома і гідно заробляти, йдеться у повідомленні.
Поліція затримала на Тячівщині наркоторговця. Співробітники поліції Тячева в ході розслідування справи щодо наркозлочину затримали 22-річного мешканця села Грушово, причетного до торгівлі наркотиками в районі. Про це інформують у Головному управлінні Нацполіції України у Закарпатській області. Поліцейським вдалося задокументувати кілька фактів збуту фігурантом наркотичної речовини рослинного походження. Затримання підозрюваного провели одразу після чергової зустрічі з клієнтом та передачі товару. За місцем його проживання слідчі провели обшук та виявили майже 500 набоїв і велику кількість незареєстрованої зброї. 4 пістолети, 2 рушниці, ніж, гранату та порох. Окрім цього, в будинку було виявлено чорну балаклаву, 2 прилади нічного бачення, кайданки, рації, електронні ваги та зіп-пакети. 22-річного підозрюваного поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Слідчі кваліфікували його дії за частиною 1 статті 263 та частини 3 статті 207 Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та збут наркотиків. Слідство триває. Поліція розслідує смертельну ДТП, внаслідок якої загинула жінка-пішохід. Про це інформують в Головному управлінні Нацполіції України в Закарпатській області. 12 лютого о 4 годині ранку до поліції надійшло повідомлення про ДТП у селищі Буштино Тячівського району. Поліцейські встановили попередні обставини дорожньо-транспортної пригоди. Відомо, що 45-річний мешканець селища Буштино, керуючи автомобілем «Мерседес», допустив наїзд на жінку, яка йшла проїжджою частиною дороги у попутному з автомобілем напрямку. Від отриманих травм вона загинула на місці. Співробітники поліції встановили особу потерпілої. Нею виявилася 47-річна місцева жителька. Водія поліцейські освідували, за кермом чоловік перебував тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілої, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження. У справі триває досудове розслідування, в ході якого, зокрема, було проведено ряд експертних досліджень та інших необхідних слідчих дій. Далі в нашому випуску інформація про ще одну подію.
Ранковий вибух у центрі Ужгорода добряче налякав мешканців багатоповерхівок у центрі міста. Близько 6-ї години пролунав вибух на подвір'ї між будинками 38 та 42 на проспекті Свободи.
Ой, дуже, дуже злякалася. Страшний вибух. Ну такий вибух, знаєте, я думала, наш дім зірвався. Я живу в цьому домі. А то оказалось, що там хтось, не знаю хто, розказує всяко, бо потім поліція була, 3 години по хатам ходила. І розказують так, що ніби хтось Кинув гранату в той будинок комусь в отместку. А хто його знає, чого він кинув.
Розшукали очевидців. Сімейна пара з першого поверху будинку 38 стали свідками інциденту.
Взрыв, такий взрыв <clears throat> був огнем аж до верху, вікна аж бращали. І оце так прямо, вспышка така огнем до верху і димом, то я нікого не бачив, хто там був, як там що було. О, і на цьому все. І потім вже хлопці поприїжджали і ОВД, і тут воєнні. А далі що не знаю.
Люди кажуть, вибухнула металева труба, що стирчала на подвір'ї. Ось тут залишилася воронка. Саму трубу взяли на експертизу поліцейські. Внаслідок чого пошкоджено вікна, фасад багатоповерхівки, а також дерева. В одному стовбурі застряг уламок залізяки. На щастя, ніхто не постраждав.
На місце негайно виїхали співробітники поліції. Під час першочергового огляду зафіксували пошкодження на фасаді багатоповерхівки, а також на вікнах. За попередніми висновками наших вибухотехніків, мова йде не про зброю, не про гранату, а саме про вибухову суміш. Із залученням співробітників вибухотехнічної служби вдалося встановити, що вибухнула металева труба, яка була розміщена на подвір'ї і в яку невідома особа помістила вибухову суміш. На щастя, внаслідок цього вибуху ніхто не постраждав. Зараз слідчі визначаються з правовою кваліфікацією події. На місці вже завершено першочерговий огляд і проводяться всі необхідні слідчі та розшукові дії для того, щоб встановити особу, причетну до цього злочину.
Чи були там, може, камери спостереження вже зафіксували, що можна буде простежити?
Ну, наразі цю інформацію ми не розголошуємо щодо наявних у нас доказів, тому поки це все, що можемо повідомити.
Варто сподіватися, зловмисників розшукають і притягнуть до відповідальності.